Того, що мені довелося особисто самой пережити. Я прошу, мій Боже, поглянь на Україну. Більша її частина схожа на руїну. Тут люди просять в тебе, захисти життя, бо в нашу Україну знов прийшла війна. Жінка молиться тобі під завалами в Дніпрі. Боже, зроби так, щоб мене знайшли. Маленький хлопчик плаче, бо більше не побачить мами. Її життя забрали ті, які вважають нас ворогами. Маріуполь – це холод та голод, це втрачений дім. Завіса примари лишилась над ним. Хлопець ще юний виходить із дому. Мамо, не плачте, чекайте, я повернуся додому. Мами сльозами провожає дитя. На жаль, зі сльозами болю та смутку тіло його забирає вона. Загублене, втрачене, зруйноване, спалене, життя мрійників стало кошмарами. Боже, я втратила дім, де більшу частину минулого з ним. Сміюся все рідше, а плачу частіше, бо як можу я біль цю лишити? Під звуки сирен збиралися речі, збираю найменшу частину того, що мені ще належить. В сирому підвалі з моєю сім'єю, під звук літаків та зривання ракет. Боже, я прошу єдине, дай прожити ще день. Страх смерті в дитячих очах. Із запитаннями: будемо жити? Ховаючи сльози, я відповідаю, що так. Хоча насправді не знаю, чи це дійсно так. Я дякую, Боже, що моє життя ти зберіг, що родина зі мною, що я маю той хліб. Але стільки й болю, й пролитих сліз пробачити хтось би точно не зміг. Я дякую тобі, Боже, за прожитий день, за те, що я маю навколо хороших людей. Але чи я зможу пробачити тих інших людей за мамині сльози, за кожен мій страх, за ту кількість болю, що живе у містах? Чи пробачу пілота, що запустив ракету в мій дім?
Вибачте. Чи пробачу я те, як люди втрачали життя на моїх очах? Я пам'ятаю машину, всю у вогні, того й водія, що не повернувся додому живим. Зараз інше життя та інші проблеми. Та я вже ніколи не забуду звуки сирени, вогонь із вікна моєї кімнати та попіл моїх дитячих фотографій. Боже, ти вчиш пробачати. Але як пробачати, коли кожен день втрати? Я маю надію, з хорошого в серці лишилась вона. Боже, я віддаю правосуддя у руки Твої, бо вони мають поплатитись за наслідки цієї війни. Амінь.
Амінь.